На засіданні виконкому Тернівської міськради Наталя Носова, яка на даний час тимчасово виконує обов'язки директора КП ТЖКП, доповіла про стан тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. З моменту встановлення попередніх тарифів відбулося підвищення вартості покупної води з 18,5 гривень до 31 гривни за метр кубічний та вартості електроенергії з 8,4 гривні до майже 9 гривень за кіловат на годину. Тарифи на покупну воду та електроенергію для КП та ЖКП як суб'єкта господарювання встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зважаючи на підвищення вартості покупної води та електроенергії, підприємство було змушене виконати коригування діючих тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення та винести їх на розгляд виконкому. Питання треба вирішувати терміново, і у міськради є два варіанти – не підвищувати тарифи та відшкодовувати різницю з місцевого бюджету і щомісяця виділяти близько 2,3 мільйона гривень, з них 1,5 мільйона гривень на покупну воду та 0,8 мільйона гривень на закупівлю електроенергії, або підвищити тарифи. Наразі тариф на воду для населення складає 37 гривень, на водовідведення 26,2 гривні. Враховуючи всі наведені факти, члени виконкому одностайно вирішили тариф для населення на воду не підіймати та залишити на рівні 37 гривень за метр кубічний, а на водовідведення підняти до 46,92 гривні за метр кубічний. Це дозволить комунальному підприємству своєчасно розраховуватись за електроенергію, а з приводу повної сплати за покупну воду виносити питання на розгляд депутатів міськради та виділяти кошти з місцевого бюджету. Додамо, економічно обґрунтовані тарифи для решти споживачів встановлено на рівні: централізоване водопостачання 60,12 гривень за метр кубічний та централізоване водовідведення 46,92 гривні за метр кубічний.
Встановлює тарифи Національна комісія.